Ця зустріч була, ймовірно, планова. Кокс і Кваснєвський фактично завершили свою місію в Україні. Ви знаєте, що вони наглядали за справами Тимошенка і мого чоловіка. Вони приїхали фактично з такою основною місією. Відбувалася розмова між політичним опонентом влади Луценком і представниками Євросоюзу на переддень саміта, який має відбутися 25 лютого по питаннях Україна Євросоюз. Луценко наполягає на одному: Україні треба дати шанс для того, щоб ми не скотилися в прірву Євразійського Союзу. Україна мусить підписати, саміт має відбутися, і Україну Європа повинна прийняти в асоціацію. Це дасть можливість Європі допомогти українцям і не дати можливості допомогти українцям в своєму бажанні бути правовою державою, бути вільною державою, бути вільними громадянами в демократичній і вільній державі. Луценко дослівно сказав наступне. Оцей саміт і майбутнє асоціативне членство дасть можливість Європі показати Україні, що Янукович не буде наказувати українців два рази через погіршення стану здоров'я і переслідування опонентів сьогодні в особі Тимошенко і Луценко, і дасть можливість українцям все-таки Януковичу не наказувати їх, а все-таки дати їм шанс йти в ту країну, в тому напрямку, в якому більшість українців, а ми знаємо, що це вже більше 50%, хоче розвиватися і хоче рости. Це вільна держава, це правова держава, це європейські стандарти і цінності, в першу чергу, людини як громадянина своєї держави.